Минобороны России сообщает о подготовке провокации в преддверии саммита на Аляске.
То мы не люди. Ну, то есть вообще. Я как вот человек, смотрящий вот эти вот 24-й, прямой, потужный. Я вот каждый день задаю вопрос, где они их берут-то?
Бешеные проблемы с водой. При этом я когда читаю истерику, которую начинают некоторые там блогеры и телеграм-каналы, хочется им сказать, ну вы в чувство все придите.
Какие проблемы с водой? Их нет. Нет воды – нет проблем.
Меня удивляет истерика, которая стоит в интернете. Часть все пропало.
Жена Селюкова футболиста Забарного, который стал игроком ПСЖ, и подписала, что она вырезала россиян, мешавших ей на фотографии.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це наш свіжий випуск антипропаганди. Чим ближче до п'ятничних подій, тобто до Аляски, тим, звісно, гострішими, сильнішими стають російські інформаційні обстріли по нашим територіям. Ми з вами маємо бути свідомими і їм протидіяти та протистояти. Я, як і завжди, закликаю вас обов'язково підтримати наш випуск своїм лайком, підписатися на YouTube канал Курбанова Live, хто цього ще не зробив. Пам'ятайте, що таким чином ви, зокрема, у тому числі підтримуєте незалежну журналістику. Ну і всі ваші коментарі традиційно вітаються. Ну а розпочнемо ми з Breaking News, тому що саміт на Алясці зірвано. Київський режим доклав максимум зусиль, аби війна продовжувалась, а не спинялась, як того хочуть голуби миру, Пиня та Трамп. Українські нацики чи терористи, терористи чи нацики, я таки не розібралася, чи можна ці слова використовувати в одному реченні. Коротше, терористичні нацики із київського режиму готують просто дичайший теракт, аби підставити Росію. Як відомо, Росія ніколи, чуєте, ніколи, ніколи не б'є по цивільним. Це Київ. Всі ці роки обстрілює будинки. Навіть коли не мав ракети, він все одно продовжував обстрілювати свої будинки. І не сперечайтесь. Так от, тепер перед самітом, коли мають зустрітися друзі, Київ, виявляється, готується обстрілювати Харків. Так, наче, знаєте, в світі немає супутників, немає розвідки, так, наче ніхто не бачить вектору польоту ракети. От всі тупі, їй-богу. І все це ще й за участі світових медіа, які, судячи з усього, з нами в змові. Як складно цього разу підійшла російська пропаганда. Простіше було б повернутися до звичайної теми про створення брудної бомби чи на крайняк про отруйних комарів.
Минобороны России сообщает о подготовке провокации в преддверии саммита на Аляске. Информация получена по нескольким каналам связи. СБУ, Служба безопасности Украины, в понедельник привезла в Чугуев иностранных журналистов для подготовки репортажей о жизни в прифронтовых городах. Сам Киев при этом хочет увидеть в прессе материалы об ударе по густонаселенному жилому кварталу в Харьковской области. Обстреляют его сами же украинцы, чтобы через западных пропагандистов обвинить в теракте Россию. Вызвать волну сочувствия в мире и сорвать поездку Путина на Аляску.
По имеющейся информации, полученной по нескольким каналам, киевским режимом осуществляется подготовка провокации в целях срыва намеченных на 15 августа этого года российско-американских переговоров. С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом СБУ в понедельник 11 августа была доставлена группа журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу ВСУ спланирован провокационный удар с применением БПЛА и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больнице с большим количеством пострадавших среди гражданского населения, которые должны будут сразу зафиксировать завезенные западные журналисты. В результате провокации киевского режима вся ответственность за нанесение удара и жертвы среди гражданских лиц будет возложена на вооруженные силы Российской Федерации, чтобы создать негативный медийный фон и условия для срыва российско-американского взаимодействия по вопросам урегулирования конфликта на Украине. Возможны провокации и в других подконтрольных киевскому режиму населенных пунктах.
Тож тепер нарешті у Пині буде нагода особисто поплакатися в плече Трампа, бо немає сечі терпіти ці борошна. Ну скільки років можна все це переживати? Спочатку 8 років українці бомблять Бомбас. Тепер понад 3 роки терору по території Росії, провокації, терористичні атаки, обстріли. Ну, російське ж населення не має спокою через цей київський терористичний режим. Ну а Трамп, в якого 17 розвідок на секундочку, найкращих у світі, він, виявляється, не знає правди. Він взагалі не знає деталей того, що росіяни переживають. Йому ж не доносять цієї інформації. Він же в інтернеті не читає, у чата GPT не питає. Тож тільки Пиня і зможе йому відкрити очі на правду, в якому важкому стані нині перебуває ядерна держава. Не дай Боже, ще Трамп впишеться за Пиню на полі бою, бо, судячи із усього, з того, що навалює російська пропаганда, друга армія світу ну просто сама не стягує.
Провокаций, к сожалению, сейчас много и будет все больше и больше. И вот обратите внимание, даже по сводкам об атаках беспилотников на территорию России, да, их тоже стало вот больше и больше регионов.
Больше, да.
Вчера целый день, кстати, тоже приходило из самых разных регионов России в течение дня огромное количество сообщений.
Больше, да. Ну, что украинские боевики хотят сделать? Посеять панику? Значит, вызвать страх у населения, это понятное дело, что им еще остается делать? Их в угол зажали сейчас, в общем-то. Зеленский там до сих пор прыгает, хочет на переговоры попасть, но не получится. Уже, знаешь, из количества мемов можно журнал составлять. Да, веселая история с Зеленским. Но на самом деле, что касается провокаций, то вчера еще тревожные сообщения приходили опять-таки от Минобороны. Сообщалось, что в преддверии 15 августа переговоров российско-американских хохлы тоже будут устраивать провокации. С этой целью в город Чугуев Харьковской области автотранспортом СБУ в понедельник, 11 августа, доставили группу журналистов иностранных СМИ под легендой подготовки серии репортажей о жителях города в прифронтовой зоне. Непосредственно перед саммитом в пятницу ВСУ спланирован провокационный удар с применением БПЛА и ракет по одному из густонаселенных жилых кварталов или больницы с большим количеством пострадавших среди мирного гражданского населения, которые должны будут сразу зафиксировать завезенные западные журналисты. Ну вот смотри, опять, значит, хохлы будут бить, по крайней мере, запланировали бить по гражданским лицам, по мирным лицам.
Как обычно все.
Да, а западные вот эти вот недожурналисты еще и снимать все это будут. Ну, на самом деле, здесь важно, что мы знаем об этой провокации. А главное, чтобы вот эта информация дошла куда нужно еще, например, до Трампа, да, чтобы он тоже был в курсе. А тут появлялись вчера сообщения о том, что ему не доносят полностью информацию об атаках украинцев по нашей территории.
Я хочу нагадати, що, наприклад, наш недорогий друг Гаспарян, він, як правило, відслідковує і відмоніторює всі українські пабліки, блогерів, наші телеканали. Цікаво, а йому самому естетично приємно було б дивитися на своїх колег. Ну, по-перше, в мене враження, що в другу зміну вона все ж таки працює ескортницею, ну, а в першу їй навіть не цікаво самій читати цю інформацію. Ну, подивіться, якщо алярм, come on, зриваються перемовини, підставляється Росія, то розкажи це якось, це ж трагедія.
З іншого боку, а чого очікувати, коли ти щодня маєш розповідати одну і ту саму брехню? Але що цікаво за поребриком? От звідки б, окрім мене і нашого випуску, ви б дізналися, що настрої в Росії не дуже то хороші. От, певно, вам здається, що паніка та погане сприйняття зустрічі на Алясці – це тільки по наш бік фронту. А от і ні. В Москві зараз така изжога, що вони близькі до спалення столиці. Політики, філософи, мислителі, м'яко кажучи, виступають проти поїздки Пині на Аляску. Виявляється, що в Росії мінімум з десяток фобій того, що може відбуватися цієї п'ятниці, і що змусить Путіна до неприйнятного миру, і що Росія розвалиться, і що території віддавати доведеться. Одним словом, ніхто нічого хорошого не очікує. При тому, що сьогоднішні наслідки СВО для Росії – санкції, смерті, демографія – посіпаки Кремля чомусь негативно не сприймають. Для них все нормально. А от зупинка війни для них – це смертеподібно. Добре, хоч Соловйов вічно на своєму місці і вже дає зрозуміти, що він зможе пояснити будь-які наслідки цих перемов.
Меня удивляет истерика, которая стоит в интернете. Часть «все пропало», вот все, что, чего, как мы можем, что-то. А чего вы подхватываете западные нарративы, которые пишет западная пресса, подставящая основную задачу — это повлиять на Трампа, на его окружение? И что вы тащите все эти нарративы сюда? Зачем? Вот вся эта истерика, которая происходит, чего вы дергаетесь? Нашей страной руководит человек, которого избрал народ, которому доверил. Владимир Владимирович Путин, который проводит в сложнейших международных условиях четкий и ясный курс на национальные интересы нашей страны. Вы что считаете, что вот если ваши крики, вздохи и охи будут озвучены? Вчера я смотрю, там у уважаемых людей, философов, просто, ну, ощущение было, что им крышу унесло. То есть такой истерики все сорвало. Ну, казалось бы, человек, известный философ, но, наверное, должен что-то знать о том, что вообще есть некие еще исторические законы развития, и что, к сожалению, когда идет распад великих империй, а Советский Союз — великая империя, сейчас мы проживаем тяжелую фазу распада и пытаемся с ней бороться, то есть определенные закономерности. И вот поэтому все вздохи, эта истеричность, вообще это все, это зачем? Давайте все выдохнете.
Ні, не виходить. От у росіян, в принципі, видихнути не виходить. Вони самозводящіся з будь-якої причини чи підстави, особливо коли зачіпають росіян.
Виявляється, що немає нещаснішої нації на світі за росіян. От правда. Хто тільки не кинув в них камінь, хто тільки не плюнув в спину. А за що, питається, за що? Хіба росіяни щось комусь погане зробили? Чому? Чому такий жорстокий світ хоче очиститись тотально від росіян? Точніше, не так. Закритись і захиститись від них. Відповіді немає. Не розуміє цього і графоман Гаспарян, книжками якого навіть камін розпалювати було б соромно. Його надінтелекту не вистачає, аби пояснити, від чого хворий світ намагається вилікувати здорових росіян. Ні, вони ж все абсолютно правильно роблять. Так і треба. Сіяти війну, вбивати, сіяти смерті. От тільки Гаспарян чомусь не каже найголовніше. Далі ви почуєте великий такий спіч, жовчоспускання щодо нашого футболіста. Так от, за селюковського спортсмена, як каже Гаспарян, чинні переможці Ліги чемпіонів ПСЖ віддають всього-навсього 70 мільйонів євро. А от умова переходу нашого селюковського Забарного до ПСЖ, він перш за все сказав, там є один російський футболіст в цьому клубі, то він має піти нахуй. Так от, клуб сказав, добре, він піде нахуй. І чомусь сам Гаспарян про це не згадує, що росіяни, ні, вони не стають другим сортом. Ні, вони просто стають тими, з ким ніхто не хоче бути поруч. Тому що там, де росіяни, там небезпека. А хіба хоче французький клуб, щоб одного дня російські танки їхали до Парижу? Ну, звісно, ні.
Значит, жена Селюкова футболиста Забарного, который стал игроком ПСЖ, опубликовала в своей соцсети фотографию с отдыха и подписала, что она вырезала россиян, мешавших ей на фотографии. Ну, любой здесь нормальный человек задастся вопросом, а вот делать совсем нечего. Ну, ладно, я там занятой, но я не знаю среди там многочисленных своих знакомых, кто такой ерундой занимался бы. Ну, ладно, это селюковый нрав, с ним ничего не сделаешь. Русских она обозвала мусором. Еще вчера я послушал на потужном телемарафоне, что мы не люди. Ну, то есть вообще. В принципе. Это просто, чтобы вы тоже знали. Вот во времена Третьего Рейха было определение «унтерменш». Недочеловек.
Даже книжка такая была. Ее осудили на Нюрнбергском военном трибунале. Ну, правда, спустя 80 лет на это все забили. Ну, как обычно. <clears throat> Ну, я имею в виду на Западе, естественно. А теперь вообще не человек. Вот это шалава селюковая. Ну, мы же понимаем прекрасно, да, средний коэффициент мозгов в голове у футболиста. Ну, вы же прекрасно это понимаете, правда? Что Господь их целовал явно не в голову. Но, правда, у меня вот при этом всегда возникает вопрос, куда же он целовал <clears throat> некоторых выступающих в российской футбольной премьер-лиге. Ну, это, к сожалению, видимо, будет одной из величайших тайн человечества. Так вот, ну, понятно, что у среднетипового футболиста интеллект равен, ну, чуть больше, чем у инфузории туфельки. То есть в голову они едят и смотрят сериалы. Ну и, соответственно, извините, вы же не ожидаете, да, что вот подобного рода типаж возьмет себе в жены новую Софью Ковалевскую, правда? Ну, конечно, нет. Там еще хуже будет. Это что очевидно. И поверьте мне, еще хуже может даже быть вот по сравнению вот с этой публикой. Причем вот на хуторе это вообще возведено в абсолют. Я же вам говорю, я как вот человек, смотрящий вот эти вот 24-й, прямой, потужный. Я вот каждый день задаю вопрос, где они их берут-то? Вот, ну слушайте, ну хоть вообще что-то, вот можно же было бы там подыскать.
І, в принципі, говорити в Росії більше нема про що, окрім як про українського футболіста Забарного та його дружину. Все. На 140 мільйонну країну питань, проблем не існує. Саратов, Омск, Томск, Ростов, да не цікаві і неважливі. Ні, краще проговорити про українців у Франції. А що, наприклад, відбувається на окупованих територіях, та ні, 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 ви що, ви що, то така тема, нельзя туди заходити, там не дуже все зручно. Пам'ятаєте, на другий день вторгнення в 22-му році Чепушилін, це був ефір Скабєєвої, готував сіпарню на Донбасі російських пропагандистів до того, що ДНР буде простягатися щонайменше до адмінкордонів Донецької області. Він говорив про лічені дні, а не тижні. І що скрізь будуть майоріти російські триколори.
Перемогою йому пахло скрізь, хоча насправді пахло лайном. Просто Чепушилін занадто звик до цього запаху. А тепер, через понад 3 роки повномасштабної війни, Чепушилін виходив в ефір до Соловйова пояснювати, чому на Донбасі не лишилось ані краплі води. На всю велику Росію розповідає, як люди сплотились. Ага, сплотились в засухі, їй-богу. Скоро там будуть торгувати сечею та сльозами. І це теж пропагандисти будуть продавати як абсолютну норму, що так і має бути, ось так і живуть люди, які обирають русский мир.
Сейчас, конечно, бешеные проблемы с водой. При этом я когда читаю истерику, которую начинают некоторые там блогеры и телеграм-каналы, хочется им сказать, ну вы в чувство все придите. То есть, да, конечно, проблемы есть, но есть и, ну, лето засушливое, да. Славянск еще не освободили, да. То есть, ну и так там бьемся как можем, делаем все, что можем.
Диви.
Да, Владимир Рудольфович, мы, жители Донбасса, ну, скажем так, проходим очередное испытание с водой. Уверен, что справимся, потому что я вижу определенную консолидацию, там, несмотря на, скажем так, очень непростые условия с тем графиком, на который мы вынуждены были перейти. Но, тем не менее, реализовывается ряд мер и краткосрочных, и среднесрочных. Мы видим, что идет и переброска воды, и я вам честно скажу, что сейчас уже начали достаточно экономно подходить к этому, к расходованию такого ценного ресурса. Мы видим тоже, да, я, к сожалению, да, фиксирую различного рода заявления. Ну, на каждое вот такие элементы есть что ответить, но мы отвечаем действиями, там, ну, перебрасываем воду. Почему там из Монаховского карьера мы перебрасываем, вроде бы, казалось бы, 3500 там, кубов. Вроде бы чего там, ну послушайте, это ценность, это сейчас Ханжонковское водохранилище, где мы наряду с этим мы сейчас чистим дно и модернизируем там, скажем так, водозаборное оборудование. То есть это, конечно же, облегчает, потому что каждая тысяча кубов метра вот для Макеевки мы ценно, и за прошедшие сутки там на пару тысяч всего лишь там снизилось, а мы видим, количество жалоб увеличится, потому что люди даже к такому графику, но все же привыкают и все-таки настраивают свою жизнь. Ценность воды очевидна, потому что она меняет все остальное, нужно понять, где взять воду, прочее, прочее.
Конечно.
Ну, в общем, справимся, Владимир Рудольфович. Тяжело, мы здесь не сами, слава богу, мы сейчас видим, что ну, и федеральный центр включился, регионы, шефы, продолжается переброска водовозок, потому что их не хватает. Мы расставили емкости, у нас уже Более 1000 емкостей стоит, которые мы регулярно наполняем. И, конечно, здесь вот важна регулярность их наполнения, потому что люди должны понимать, с какой частотой, когда будет там следующий подвоз воды. Это, конечно же, вот эта диспетчеризация, вот здесь вот больше акцент.
Неможливо порівнювати ситуацію на Донбасі із водою те, що було на наших територіях, які обстрілювалися, але можна порівнювати ставлення людей. Просто так довго, на щастя, для нас, у нас не була відсутня вода. Але в Миколаєві вона пропадала на довгі тижні, коли росіяни нас обстрілювали. Так от, в якийсь момент, коли українці почали надсилати воду у Миколаїв, то сказали: стоп, все, вистачить. Її просто неможливо було фізично переварити, так багато її було. Всім світом українці намагалися допомогти одне одному. Далі ремонти, далі все, щоб привести до ладу. А на Донбасі такого не було жодного дня. Жодного. Це виглядає сміхотворно, коли на величезне, колись мільйонне місто відправляють водовоз. До речі, місцеві перейшли й самі, хіба що на стьоп над власною реальністю. Я вже не знаю, скільки сьогоднішніх донбасян в 2014 році хотіли руської весни, але сьогодні чомусь вони більше не просять Путіна вивести війська, водні війська, впустити Посейдона, тільки не того, яким Соловйов постійно погрожує британцям. Немає закликів захистити русскоговорящее населення, що помирає без води. Тепер простий підсумок: немає води, немає проблем.
Проблем с водой вообще нет. Все хорошо. Какие проблемы с водой? Их нет. Нет воды – нет проблем.
До речі, часто відсутність мітингів, акцій протесту, взагалі прояву громадянської позиції в Росії і на тимчасово окупованих територіях пояснюється тим, що Росія – це вам не Україна, там от прям ви що, там б'ють, там все так жорстко. А ми завжди нагадуємо, що в 2014 році якраз українці заплатили своєю кров'ю за свободу. І били, і вбивали, і стріляли. Але росіяни відрізняються від України тим, що в них немає сміливості. Ну, а їхні мусора і мінти, вони справді відрізняються ще й своєю кровожерливістю. За що в Росії можуть, наприклад, розстріляти росіян? Правильна відповідь проста та очікувана. За будь-що. В рабів, яким і власне життя не належить, отримати кулю можна навіть просто за та хоча б власну позицію та захист парку. Вдумайтесь, парку. В Саратові підполковник поліції пригрозив розстріляти активістів, які заважають будівництву школи на місці парку. В парку територія дитинства, як іронічно, правда, в Саратові, на місці якого планується побудувати нову школу, розпочалися роботи із вирубування дерев та демонтажу дитячих майданчиків. Ну і мусор. Якби намагається дуже м'яко, дуже спокійно пояснити, що ви, недорогі росіяни, Маєте закрити свої варіжки і затулити рота, бо ви просто не маєте право голосу.
Требую от вас, что вы покинули данную территорию. Если вы не подчиняетесь моим законным требованиям, я буду вынужден вам применить физическую силу и доставить вас в территориальные органы. Будет необходимость, я вас всех расстреляю. Если будет на то основание. Есть федеральный закон, в соответствии которого я вправе применить физическую силу и в том числе огнестрельное оружие.
До речі, я вам нагадую, а раптом хто забув, що все, що ми кожного дня висміюємо, висвітлюємо і вам показуємо, це та реальність, яка, не дай Боже, але може прийти і до нас. І менти, і Гаспарян, і Соловйов, і Путін можуть захопити, якщо здатися і скласти і руки, і зброю, всю Україну. Вибір за нами. Це історія не домовленостей десь на Алясці. Воля до цих рішень приймається не в Москві, а в кожній із наших осель. І якщо ми не хочемо стати маленькою Росією, то маємо бути активними, захищаючи нашу країну. І інформаційний простір у тому числі. Не забувайте, друзі, лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте сьогоднішній випуск, коментуйте побачене і не забувайте підтримувати незалежну журналістику, тому що саме вона чесно, відкрито, прозоро дозволяє висвітлювати як події в Україні, так і за поребриком у тому числі. Підтримати всю роботу команди YouTube каналу Курбанова Live ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!